Шановні глядачі, хочу даний відеоролик почати з статті, такої кричучої статті, яка наробила дуже багато галасу і дуже багато, як би сказати, під нею є переглядів. Це така стаття, як деякі українці з інвалідністю можуть опинитися на фронті. Кого стосується. Під цією статтею дуже багато переглядів, люди подивилися, і я так розумію, що було цікаво. І хочу сказати, що дуже багато юристів говорить, що закон не мінявся, нікого з людей з інвалідністю, попри їх власної волі, не відправлять на війну. Але є але. Тобто, ну дивіться, перша, друга, третя групи категорії з інвалідністю, пояснюють юристи, не мають права нікого нікуди відправити, як би сказати, якщо вони самі цього не захочуть. Як захочуть, да, будь ласка, тоді е, йдіть, як би сказати, на фронт. А якщо не має такого бажання, ніхто не має права і закон не мінявся, говорить. Але ж, дивіться, є але. Військова омбудсменка Ольга Решетилова заявила, що е, будуть прибрані, В Л К прибере деякі з хвороб, які надавали е, відстрочку від мобілізації. От вам і, будь ласка, закон і В Л К прибере з наказу чотириста два деякі, е, як би сказати, захворювання. Для того, нібито, щоб сукупність, тобто, як вона говорить, що одне захворювання нібито якби не дає права на відсрочку, а от їх сукупність, ну, наприклад, там, да, цукровий діабет, там, тахікардія, цукровий діабет, там, ну, дуже багато там таких цих вона називає, я всі їх називати не буду, от вони в сукупності надають. Я так розумію, що от вони вирішили піти тим шляхом, що якщо вже є в... на фронті люди з інвалідністю, а ми знаємо, що вони є, їх хапають на вулиці, відправляють, навіть не дивлячись, що у них, і деякі із громадян, чоловіків, на жаль, навіть помирають від серцевої недостатності там, на полігоні. Ось як був мобілізований один з чоловіків із цукровим діабетом, він був інсулінозалежний, на полігоні йому стало зле, швидку ніхто не викликав, і людина померла. А коли жінка звернулася, щоб привезли тіло, вони сказали, а він ще документи не оформлені навіть, він не, не військовий. Отак. От. Так що, так що дивіться, будьте уважні, обережні, В Л К знімає деякі захворювання і, ну, як говорить Решетилова, нестача людей на фронті. Армія, в армії немає людей. Так, дійсно, їх не вистачає. Чому призивають тридцять тисяч чоловік, та на місяць їх не вистачає? Тоді ж логічне питання, а де остальні? С З Ч. Вони навіть закрили е, ці списки про С З Ч, тому що дуже велика кількість. Говорять, що вже досягає триста тисяч е, чоловік. Але це, як би сказати, Говорять. Далі мобілізація п'ятдесят плюс з першого січня, кого призвуть і на які посади відправлять. Мобілізація п'ятдесят плюс, шановні громадяни. Законопроект щодо зниження мобілізаційного віку та перебування у запасі. У Верховній Раді зареєстровано законопроект дванадцять двісті двадцять два, який передбачає зниження граничного віку, передбачення на військовій службі, простими словами, зниження мобілізаційного віку. Але цей законопроект так і лишився просто законопроектом. Плюс директива, да, Гончаренко, Олексій Гончаренко бігав з цією директивою, кричав на все, на весь, як би сказати, на всю Україну, на всі медіапростори, що людей п'ятдесят плюс ніхто не має права мобілізувати, хвороби і тому подобне, хай йдуть краще працюють. От. І ця директива говорила, що вона таки є. От, е, е, яка говорить, що п'ятдесят плюс мобілізувати не можна. Директива сухопутних військ, вони говорять. Але вона тільки десь на папері і десь в уяві може Гончаренка або десь хтось її бачить. Тому що ніхто на це все не звертає уваги і, як би сказати, на які директиви, ні на що. Вони кого бачать, схопили на вулиці і повезли. Навіть застосовують уже в своїх групах оповіщення молодих юнаків років двадцяти, які, ну, для того, щоб до нас доганяли, якщо людина втікає, щоб вони нас доганяли, потім, значить, ну, наздогнав, затримує, як може, потім останні вже підтяглися, і тоді вже ми бачимо, що з ними роблять. Дуже багато відеороликів є, гуляє по мережі, і ми знаємо з вами, що з ними роблять, як поліцейські стоять, просто дивляться, як люди в військовій формі топчать в грязюку, тянуть в бус людину і просто-напросто ніяк на це не реагують. Ті поліцейські, які е, давали присягу захищати права і свободи людей, і це, це пряме викрадення, ну, людини. Да, так, так же ж в Києві ситуація, коли самі поліцейські розбивають стекло в машині вогнегасником, потім ломом, вибивають стекло, витягують людину з машини, просто-напросто товчуть її об асфальт. Коли вони це можуть робити? Вони можуть це робити, якщо там якийсь рецидивіст або дуже, дуже, як би сказати, злочинець, там такий зло, злосний злочинець, тоді вони мають, або в них є ухвала суду. А це просто стаття двісті десята мобіліза-, ну, про мобілізацію, порушення якесь там адміністративне, і вони просто-напросто пошкодили людині майно, витягли його звідти. Ніякої реакції ні з боку омбудсмена, ні з боку нашої влади, ні з боку міністра е, цього ж нашої поліції. Ех, ні, ніякої реакції. Вони вже що хочуть, те й роблять. Тож, Хапають всіх підряд. Є відеоролики гуляють, де людина п'ятдесят дев'ять років сидить в Т Ц К, не запитують, як ти сюди попав. Каже, йшов по дорозі, вискочили, схватили, запакували, привезли. А каже, те, каже, звісно, В Л К визнала, каже, буквально за, за двадцять хвилин придатним, от сижу, каже, п'ятдесят дев'ять років людині. Через місяць, каже, буде шістдесят. Він сидить в Т Ц К. А що, каже, я зроблю? Нічого, я ж, каже, з ними битися не буду. І таких випадків дуже багато. Дуже багато. Чому вони так, як би сказати, активізувалися, ну, хто його знає. Мобілізація набирає обертів. Як зміниться робота Т Ц К зимою? Ну, дивіться, вона і не мінялася. З усіх каналів кричать, що посилення мобілізації. Сирський кричить, що посилення мобілізації потрібно. Костенко говорить, що тридцять тисяч мало, потрібно вдвічі більше. Вдвічі більше чого? Люди задають питання, я повторюся, вибачаюся, що а де ж діваються ті тридцять тисяч, які, да, дуже багато гине. Хвала їм, шана, от, але і дуже велика кількість С З Ч. От. Люди йдуть в С З Ч. Тоді навіщо отака, скажіть, будь ласка, мобілізація? Навіщо вони ловлять людей на вулиці, хапають, тягнуть насильно, проходять без, як би сказати, беззаконно, проходить ота В Л К, визнають людей придатними, відправляють, щоб потім людина пішла в С З Ч. Навіщо це все робиться, якщо не для залякування громадян? Це особисто моя думка. А ви напишіть свою думку. От дивіться. Піймали людину, насильно привезли в Т Ц К, оформили, переоформили, відправили в учебку. Вона оттуда втекла в С З Ч або там, ну, в основному, да, з учебки. Все, потрачено ресурс, потрачено время, потрачено кошти. У нас така країна така сильно багата, яка воює, що, що може на це все, як би сказати, витрачати ресурси. Мало того, але це ж все незаконно. Все це, що воно робиться, воно незаконно. Викрадення, доставлення. У нас поліція, вона працює як уже, як би сказати, як таксисти. Ловлять, доставляють, крутять, їм кажуть, за що? Стаття двісті десята. Наручники, тому подобне, мордою в асфальт. Як якогось рецидивіста, просту людину, яку, ну, як, якій вони давали присягу захищати права і свободи людей, вони ті, що ж давали цю присягу, б'ють, знущаються, тягнуть в машину і відвозять в Т Ц К, не в поліцейський відділок. Як цього вимагає їхній закон, доставить, якщо порушник, доставить і особу там установить, да, або там якісь процесуальні дії з нею робить. Ні, в Т Ц К доставляють, як таксисти. І ви розумієте, що влада про це мовчить. То ну, виходить так, що владі це все вигодно, що, що робиться. Оце все. Вони, вони без, безкарні, безнаказаність, безкарність чувствують, що поліцейські, що ТЦКшники. Знову прибіжать в Коментарі, чому ти не воюєш, коли ти підеш воювати. Я ще раз наголошую. Я в Україні працюю, сплачую податки, працюю на, на критичній інфраструктурі. Якщо всі підуть воювати, де ви будете брати хліб, який ми вирощуємо, сіємо і збираємо? Хоча, як говорив один мій підписник, хай біжать, хай коментують, це, як би сказати, розвиток для каналу. Тож, якщо вам сподобалось відео, поставте вподобаєчку, підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не з нами. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Тож, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Може ж таки все-таки підпишуть цю мирну угоду, дадуть якісь гарантії і закінчиться ця клята війна і ці кляті безчинства, які робляться е, ну, по відношенню до нашого простого народу, простих чоловіків, простих людей. У мене на цьому все. Будьте здорові, бережіть своє здоров'я, бережіть своїх дітей і своїх близьких. Всім пока.